Риба в млинцях. Попалось мені на днях відео. Дуже мене зацікавило, і я вирішила приготувати сама і з вами поділитися. Так, друзі, готуємо пісне тісто на млинці. Тут у мене склянка 250 мл, мінеральна вода, сильно газована бажано. Наливаю отаку от повну склянку мінеральної води. Виливаю сюди у мисочку і таку ж саму склянку буду наливати ще, но перш ніж спочатку столову ложку цукру десь. За чим я готую, наприклад, млинці із соленою начинкою, то мені достатньо однієї столової ложки. Ви, якщо солодке хочете, то 2-3, там уже за смаком. Солі. І це все добре розмішуємо. І сюди отаких ось 1,5 склянки відміряного борошна просіяного всипаю. Такий замість тіста, не утворюються грудочки. Якби ми зразу всю воду вилили. А так, одну склянку води, сюди тісто, робимо отаку густеньку масу. І тепер наливаємо другу таку саму склянку мінеральної води. Так, і 2 столові ложки олії, і так, на око. Добре ще раз перемішуємо і залишаємо трохи тісто в спокої, поки нагріється сковорідка. Ось таке ось тісто має бути текуче, не густе. Так, друзі, для начинки маємо отакий ось набір продуктів. Я ще не чистила нічого. Морква така красива, прямо з городу. Цибуля, все природні. Я її моркву почищу, помию, цибульку почищу і натру моркву на оцій терці, а цибулю поріжу. Це для засмажки. Томат у мене домашній. Тут я помідори в своєму соці закривала. У мене є на каналі рецепт, до речі, вам і помідорки. Це у мене тут півбаночки залишилося, якраз буде на цю засмажку. Або можете додати томатної пасти. Це вже за бажанням. Я буду робити млинці з рибою. Дуже добре, якби ви взяли готове філе.
У мене тут заморожений хек, я його розморозила, розробила на філе, шкірку залишила. Можна її прибрати за бажанням, але я залишила. Звичайно, дивіться, якщо самі робите, щоб кісточок не було. Я наче все повибирала. Ну, я кажу, добре було б, якби було готове філе. Ну, у мене немає. Так що я зробила отак, посолила, поперчила. Трохи вона у мене ніч постояла в холодильнику, ну, можна 2-3 години, там скількись у вас часу є. І підсмажу без муки на сковорідці. Майже до готовності, до напівготовності, бо ми ще будемо в млинцях запікати в духовці. Так, друзі, сковорідка у мене вже дуже нагрілася, поки туди-сюди. Зараз я змащую олією. Я в кожному відео про млинці кажу, що я перед кожним млинцем я змащую олією, бо не люблю сухих млинців. Ви можете раз змастити і далі не змащувати уже за вашим бажанням. На сковорідку. Так, отакий ось млинець, бачите, мережевний, дірочку маленьку. Отакий світленький, бо яєць тут немає і багато цукру немає. І отак от випікаю всі млинці. Так, знімаємо. І кладу під кришку, щоб вони були м'якенькі, ніжні. Так, млинці випеклися. Отакі ось вони у мене 10 штук вийшло. Діаметром 22 см, як я сказала, сковорідка в мене. Такі м'якенькі, ніжні, не пересмажуйте їх, світлі такі. Так, тепер наша задача посмажити рибу. Сковорідку налила олії, розігріваю. Так, рибу не пересушуємо. Так, злегка до рум'яної скоринки з обох боків. І знімаю. Подушка, так, засмажка. В сковорідку наливаю олії, подрібнену цибулю.
Коли цибуля трохи якби підв'яла, додаємо моркву потерту. І через декілька хвилин, в моєму випадку томатний сік, ви можете томатну пасту додати. Так, солимо, трохи цукру, паприка і сушений часник, перець чорний. Я додам трохи за смаком. Можете додавати, можете ні, за бажанням. Так, все добре перемішали і потрібно нам протушкувати, як засмажку на борщ. Отут моя начинка, отака от густенька, я її тушкувала хвилин 20. Ну, щоб морква приготувалася і цибуля. Млинці. Якщо у вас великі млинці, можна і на 4 розрізати. Ну, я свої буду ділити на 2, на дві частинки. Форма отака, я вже 2 зробила млинчика, змастила олією. І от такі в мене шматочки риби. Так, беру десь десертну ложку на низ цієї засмажки і шматочок риби. Ну, то так можна покласти. І загортаємо. Ну, такий трикутничок робимо. І от оцим швом, якби не швом, а донизу перевертаємо і в форму. Отак от. І заповнюємо всю форму. Тут можна всі млинці зробити, можна скільки вистачає риби, чи скільки вистачає у вас засмажки. Млинці смачні, можна і так їх з'їсти. З варенням або згущеним молоком. Так, риба загорнули і у форму. Форма повна. Духовка вже розігрівається на 200 градусів. Я хочу трохи їх змастити сметаною зверху для рум'яної скоринки.
Ставлю в духовку запікатися. Хвилин 10-15, там подивлюся, скажу. Так, дістала я свої млинці з рибою. Запікалися вони 15 хвилин у мене в духовці. Думаю, достатньо буде якраз для цього. Ну от, хоча воно дуже-дуже все гаряче. Прийдеться так куштувати. Ну ось, трохи розрізала. Така серединка, ай, гаряче. Прямо отак от руками візьму, буду пробувати. Смачно. Недосолено, як завжди. Але так от оригінально, незвично. Для різноманітності можна загортати не тільки м'ясо, сир і там всілякі різні солодкі начинки, але і рибу. Так що всім, друзі, кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте просувати україномовний YouTube. Ми ще з вами побачимось. Па, бережіть себе!